Всім привіт, дякую за підписку на мій канал. Сьогодні будемо відкривати душі нашому підписнику з клану Київ Олекса. Відкриваємо по одному, як завжди, бажаю успіху і поїхали. Перша душа у нас мисливиця. Пекельний пес одна зірка. Епічна душа, Орн, крутий герой, соло фарм лігво дракона та вершини крижаного голема. Зараз його можна отримати при злитті на Моріган. Йдемо далі. Знову епічна душа. Уртікатка, непогана героїня під анкіл на клан боса. Йдемо далі. Бойова жриця. Маркіз. Знову епічна. Арміна дві зірки, непогана героїня контролю та розколу захисту. Гірея дві зірки на продаж. Гниломаг аж на 5 зірок.
Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
Ви помітили, що анімація призову була інша. Відмотайте назад і подивіться різницю призова на одну-дві зірки і п'ятизіркову душу гниломага. Анімація трішки відрізняється. Тому вже відразу будемо бачити, коли випадає душа на більше зірок. І приходить клірік на дві зірки, тільки 3 епічні душі з 10 каменів. А давайте спробуємо відразу десятку. Гірея легенда. Кальвалакс на дві зірки непогано, крижана банчі з побажань, ще одна легенда. Холсрінг. І тугак скиталець.
Ну, що поробиш? Фортуна повернулася до нього іншим боком.
Насправді Кальвалаксу можна обрати сірчаний камінь, спробувати летальну дозу на арені, купа варіантів для нього з дарами. Хату на посилення аури беремо, тугак 3 зірки підвіни фракції, безжальність можна взяти. Далі відкриваємо по одному, хоча давайте ще десятку разом, можливо, щось потягнемо краще.
Поки що рідкісні душі, епічна, ще одна епічна і легенда. Базилевс Руанс на 3 зірки, непоганий герой з масовим контролем та доброю атакою в одну ціль. З ігноруванням збільшення захисту, щита та блока шкоди. Ще ігнорує 50% захисту цілі. Але десь на середньому рівні в грі. Легендарні душі нам випали, але ще й треба, щоб були ці герої, а їх поки що немає, на жаль. І також бачимо ще 3 епічні душі. В цілому з 30 каменів в нас вийшло 8 епічних та 3 легендарні душі, що непогано. Ось таким в нас вийшло відкриття душ для підписника. Якщо бажаєте відкрити свої душі або уламки на каналі, пишіть мені в телеграм, посилання в описі до відео, або залишайте коментар. Всім дякую за перегляд та мирного неба!